Святкове, десертне і просто смачне українське крафтове пиво. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. Вітаю всіх причетних з Днем закоханих. Одним з найулюбленіших свят маркетологів. Свят, коли маркетологи, продавці, не знаю хто, всі-всі-всі торговці працюють на створення такого романтичного настрою, романтичного антуражу. Тобто тут у нас е, <laughs> поєднались і бізнес, і романтика. Ну, звісно, маркетологи від пивоварів теж не пасуть задніх. Багато броварень зварили до цього дня своє пиво. І у мене ця історія трохи спонтанна. Почалась вона з того, що Varvar прислав мені ось це пиво. Ця парочка цього року відповідає за День закоханих. Це у нас Кохате ІПА. Вона сама назва говорить, що це до Дня закоханих пиво. І е, друге пиво це у нас е, Love Poison, зілля, любовне зілля, шоколадний, ванільний, strawberry, ягідний, Imperial Milk Stout. Це, я так розумію, друга колаборація Varvar з шоколадною майстернею Sisters. Першу ми пробували на стрімі, потім вони мені ще її присилали, і шоколад присилали. Було дуже смачно, дуже круто. Я не сумніваюся, що це теж дуже смачно, дуже круто. Прислали дві баночки, шоколад не прислали. Ну, я розумію, що <laughs> це все-таки комерційний продукт. За гроші можна його отримати, як що-що. Починаємо з Varvar і рухаємось потихеньку далі. Я вам про все розповім. Це минулорічний келих з минулорічного е, набору до Дня закоханих. Тоді було Puzzle Heart, по-моєму, чи як називається пиво. Я в нього налью і зроблю таку парочку, тому що цей келих я віддам дружині, своїй половині, яка чекає смачного пива від Varvar. Баночка маленька, розділимо. М, воно дуже вже, вже, вже смачно, дуже смачно пахне, мені запах подобається. А магія кіно. Заніс і відразу отримав спойлер. Дружина сказала, це дуже смачно. Пахне дійсно смачно. Це щось таке десертне, ну саме як тема сьогоднішнього відосу, яку я собі придумав. Воно пахне полуницею, не паляницею, полуницею, горіхами. Такі відчувається, що це щось таке густе та насичене. Знімаємо пробу.
Це найкраще пиво з того, що я пив в цьому році. Без варіантів. Це дуже густий насичений смак. Є кавовість, вона не гірка, все в балансі. Оці всі смаки, і ваніль, і е, полуниця, що там є ще какао. Це все є, і це збалансовано, і це дуже класно, і це дуже крутий імперець і смачний. Тепер давайте почитаємо <laughs> взагалі, що це було. Ну, я ще ковток зроблю. Це дуже класне, свят, святкове. Тобто до свята воно пасувати буде добре. І взагалі це смачне пиво. Я ні разу не сумнівався, що колаборація Sisters та Varvar, вдруга колаборація, тобто вже відточені ці моменти, має вистрілити. І, звісно, це якби <laughs> пиво для початку відоса не найкраще, тому що воно задає тон всім іншим, все інше може відпочивати, але його мало. Маленька, маленька така ось <laughs> у нас баночка. Що вони пишуть? Наш другий колаб з брендом шоколаду Sister. Насичений подвійний молочний стаут з полуницею, з натуральною ваніллю, перуанською какао-велою, а м'який ніжний вершково-шоколадний з нотками стиглих ягід. Так, це все воно, це все воно і це все дуже смачно. Дякую, Varvar, що прислали мені це пиво. Замовити, я так розумію, можна у них на сайті. Воно продається в наборі з, е, з Kohaty ай пі ей. ай пі ей буде в нас пізніше, тому що це все-таки ай пі ей. Келихи якісь йдуть, там теж гарні келихи. Мені не дістались, на жаль, але ви можете придбати і вам буде щастя. Дуже смачне, дуже смачне пиво. У нас сьогодні з дружиною <laughs> день закоханий. Ми в це пиво, можна сказати, ну, я в нього вже закохався, там, Beer to my Valentine, так? У нас сьогодні це свято, ми сьогодні п'ємо це смачнюче пиво, а що ми будемо пити насправді на День закоханих, якщо ми будемо <laughs> святкувати якось за тихим сімейним столом, мабуть, це буде щось цікаве, я до кінця відосу придумаю, що це таке. Як я вже казав, дуже багато броварень, чи не казав, скажу, що дуже багато броварень цього року наварили багато різдвяного пива. Різдвяного новорічного у мене ще до сих пір є запас, я ще, ще все різдвяне не випив, стільки його було. До Дня Валентина, до Дня закоханих броварні теж підготувались, але не всі. Ну, можна порахувати дуже швидко, крім того, що на столі, до цього, ну це, це не спеціальне пиво, це я так вирішив.
Е, Спеціальне пиво є у Правди, там є бланш, я навіть собі виписав, що це за бланш. Valentine's Бланш, пиво отримало найкращий стиль від бланша, аромат цитрусових, коріандр, ну все це стандартне у нас. п'ять і два, солодовий та-та-та-та, хміль Норден Бревер, Перл. Воно є на сайті Правди, в Одесі я його ніде не бачив, ні в Сільпо, ні в Никаблок його ще немає. Ще броварня двадцять вісімдесят п'ять підготувала H S Love Cherry. Ферментоване шампанськими дріжджами, екстра суха база легкою ароматикою просеко, на яку накладена велика кількість стопроцентних фруктів, без жодних ароматизаторів, барвників, підсолоджувачів. Це щось цікаве, смачне, вишневе. До Одеси воно ще не доїхало. А, продається воно в комплекті з двох баночок, коштує двісті гривень. Якщо доїде, буде цікаво спробувати, тому що я от е, в новорічному відосі спробував, забув як називається, від Hoppy Hog вишневе пиво. Святкове новорічне, дуже класне і якісне, смачне вишневе пиво. У Медбрю щось є таке святкове, теж не бачив ще в Одесі, тільки в них там десь бачив якусь картинку. Ну і все, що я бачив, що є з такого святкового спеціально до свята. Якщо ви десь згадаєте або побачите, що яка броварня ще до цього свята підготувалася, напишіть в коментах, буде цікаво. Для статистики ще ковточок, рухаємось далі. Рухатись далі ми будемо будем ми з ось цим пивом. Це пиво мені підігнав друг каналу Денис. Взагалі Денис дуже допомагає каналу так потужно, як каже наш одна видатна людина. Це у нас BERRY BERLINER WEISSE. Я люблю Berliner Weisse в будь-якому його прояві і вважаю, що це теж може бути святковим напоєм. Не на кожний день. Як то кажуть, є баєчка, що Наполеон назвав це північним шампанським. Ну, кажуть, що це баєчка. Це теж вишневе, здається, пиво. Це колаба Underwood та магазину Good Wine. Так, BERRY BERLINER WEISSE, чотири з половиною відсотки алкоголю, десять ай бі ю, рейтинг нього три п'ятдесят вісім, три, три і вісім. Ягідний берлінер – найкращий компаньйон для спекотних днів, але у нас не спекотно, у нас мінус за вікном. А у вас яка погода? Колаба з Good Wine, освіжаюче пиво в класичному німецькому Berliner Weisse на закисленому лактобактеріями базами наклали пюре трьох ягід, які асоціюються у нас з літом. Вишня, ожина, малина. Це кисло-солодке пиво щільного червоного кольору і яскраво вираженим ягідним смаком. Ну, вони позиціонують як літнє, але у нас <laughs> зараз зима, і мені здається, це пиво підійде до цього свята дуже непогано.
Так, спокійний Берлінер Вайс, нікуди він не поспішає, все з ним окей. От, виглядає дуже прикольно, апетитно. Ну, не, не, не як класичне пиво, але, ну, так, Берлінер Вайс. Оце, на мою думку, так має виглядати Берлінер Вайс. Це все круто. А, до речі, як вам сьогоднішня картинка? Я експериментую з, з фоном і освітленням. Мені здається, вийшло непогано, мені подобається. І, а подобається вам чи ні, ми, ви можете оцінити це все за цим ку ар-кодом. А, оцінки можна ставити від десяти, там, ну, не знаю, до безкінечності в гривнях, якщо що. <laughs> От. І коменти обов'язково пишіть, мені цікаво, як вам взагалі картинка сьогоднішня, чи продовжити експерименти, чи десь щось фіксувати. Аромат. Ягідний легкий фруктовий літній, і це, мабуть, непогано після такого достатньо густого, жорсткого імперцю, ну як жорсткого, такого насиченого, серйозного, чогось легенького а, можна куштувати. Тим більше, якщо ви, наприклад, купили цей Poison, там йде в комплекті шоколад, дуже, я думаю, якісний, тому що з новорічним шоколадним пивом йшов шоколад, дуже смачний, ми його недавно з задоволенням доїли. От, це я повертаюсь до цього всього. І потім освіжитися можна оцим літнім Берлінер Вайсом. Фруктовий такий аромат в нього. Знімаємо пробу. Так, я це люблю. Кисленьке, свіженьке, трішки колюче. А, такий вишневий, ягідний, не солодкий, головне, компотик. Ну, трішки-трішки є солодкавість така. От, <laughs> липкість. А, але він освіжаючий, він смачний, кислота в балансі, дуже круто, мені це подобається. Якщо що, це пиво можна сміливо додавати до свого е, святкового столу. Не тільки з приводу Дня закоханих, а й іншого приводу. Мені навіть здається, що таке пиво навіть з м'ясом якимось піде теж нормально, воно буде контрастувати і буде круто. Мені подобається. Класне, смачне пиво. А, можна, можна, можна пити. Круто. Мені там писали в коментах, чому я не ставлю а, рейтинг в тапку. Я потім все проставлю, нафоткаю і все буде. Тому що, ну, я не знаю зараз, який йому рейтинг поставити. Мені так здається, що на четвірочку воно підходить. А тут всі чотири, там, чотири двадцять п'ять, а може чотири з половиною. Після минулого відосу менше спонсорів не стало. Отже, продовжимо. Про Дениса я вам вже розповідав. Андрій Крафт, Сварог, Тарас, Андрій Горпенюк, Алекс Михайлов, Фласкер Бутік, Олександр Ісайський, Ніколас.
Завдяки цим великим людям канал живе і розвивається. Далі знову стаут. Це у нас Okame Pastry Stout Caramel від ReBrew. Мені подобається теж те, що вони роблять. Це я ще не пив, я просто зайшов в Некоблок, подивився, що в них є pastry, тому що pastry, випічка, це в нас щось святкове таке має бути. Мені здається, pastry якраз саме воно. Звісно, що дуже буде тяжко потягатися з цим любовним зіллям, тому що воно мене вразило. Це пиво, мені здається, вже якийсь час на ринку, я його ні разу не пив, і рейтинг достатньо високий, чотири двадцять один, і це дуже добре. Потрібно знімати пробу. Колір, який, дивіться, от таке маслянисте, чорне, апетитне, і навіть якась пінна шапка тут легенька є. Що таке окаме? Тут навіть написано у нас в описі: окаме, яку вважають богиною веселості, часто зустрічаються в японському мистецтві. Сферою діяльності окаме є вдача, добрі вчинки, символові маски, обереги. Тобто маска, оця традиційна маска, тут є вона, оце, оце називається маска окаме. Деякі японські вчені вважають, що перші образи оками могли, чи окаме, взагалі, мені здається, японське немає наголосу, от добре їм, окаме могли представляти ідеалізовану форму жіночої краси. Окаме Caramel Pastry Stout являє собою щільний та солодкий стаут, що несе доброту, гарний настрій, багатий відтінками шоколаду, нотами кави та насиченими смаками карамелі. Звучить апетитно. Рейтинг, я сказав, що в нього достатньо високий, і це добре. Що в нього по ароматиці? Е, так, е, аромат е, вказує на те, що це більш солодкий, більш такий, як вам сказати, більш оксамитовий смак, ніж в цього імперця. Ну, це все-таки імперець, а це у нас pastry stout, солодкий стаут. Знімаємо пробу. Ой, це теж густе, насичене, солодке, десертне, тягуче. Смачне, я говорив. Смачне. Класне пиво, і тут теж вісім відсотків алкоголю, п'ятнадцять ай бі ю. Звісно, тут гіркоти я не відчуваю. Трішки якась така карамельна палена є. Карамель тут домінує, але тут карамель смачна, не така якась дешева. Тут дуже така класна карамель. От, е, я хотів взяти щось від Hoppy Hog, в них там є з солоною карамелью пиво, теж, теж мені зайшло.
Але мені це здається, це трішки цікавіше. І я йому теж десь в районі чотири чотири двадцять п'ять поставлю. Можна порівняти цих два пива, оцих два пива, ну, за якістю. Це знову вийдуть такі у нас тролейбуси та оселедці, тому що це у нас Imperial Milk Stout, а це у нас Pastry Stout. Взагалі, по, від, під яких враженнях, тут більш такі яскравіше, але тут е, воно таке тягуче, таке насичене, таке класне, таке смачне. І я цим пивом зараз теж поділюся з дружиною, хай доп'є те, вона його смакує ковточок за ковточком. Можу сказати, що як святкове пиво, це пиво теж можна використовувати, теж можна ставити його на якийсь святковий стіл і здивувати свою половинку, мені здається. Воно мене здивувало. Хоча я був готовий, що це має бути щось смачне. Ми сьогодні йдемо дуже високим темпом, тому що я не хочу відос затягувати. На жаль, крафтові відоси не дуже заходять на YouTube чомусь. Народ у нас любить жигулівське <laughs> до сих пір, якесь дешеве. От, дякую всім, хто дивився попередній відос про пиво з Хопхей. Кажуть, в Одесі вже той кавовий портер вже закінчився. Можливо, ще привезуть, не знаю. Я ще хотів вам сказати, що минулого разу ми говорили, буде відос про Шленкерлу, можливо, я навіть буду на днях його записувати. Я докупив до Шленкерли ще ось таке пиво. Це у нас Гонір, пиво з Івано-Франківська, якщо не помиляюсь. Це теж раухбір, це копчене пиво. Як воно буде смакувати, можна буде їх порівнювати чи ні, це ми все дізнаємось в тому відосі. Коли він вийде, я ще не скажу, тому що плани на майбутнє деякі є, я ще не вирішив, який відос буде наступного тижня, але якийсь точно буде. Хотів ще вам сказати, що від Varvar в мене є ось таке пиво з минулого року. Це у нас King Cake Porter, минулорічний. Я не пам'ятаю вже склад. Цьогорічний це був, здається, з корицею і ще чимось. Він йшов в банці, він у нас є на огляді, здається, у нас різдвяного пива, можна передивитися. А цей вже більше року стоїть у мене в холодильнику. І, можливо, навіть на ну, п'ятницю чотирнадцятого лютого ми з дружиною вип'ємо це пиво, або я е, придбаю щось з бочкової серії «Varvar», тому що я вважаю те пиво якраз теж таким, е, як сказати, святковим. Тобто це буде якийсь, мабуть, можливо, солідол, а можливо, це буде щось з Midnight Velvet. Не знаю ще, ще не вирішив. Ну, плани такі. І, мабуть, ми будемо виходити на фінішну пряму з цією іпашкою.
Чим цікава ця іпашка? Ну, по-перше, вона називається «Кохай». Тобто якраз до нашої теми, до, <laughs> до Дня закоханих. По-друге, тут дуже цікавий для мене тут новозеландські хмелі. От мені все пиво, яке я пив з новозеландськими хмелями, хмелями, мені заходить. Мені подобається, мені подобається цей такий, ну, якби свіжість така хмілова, гіркота така приємна. В деяких виробників я подібне пиво пив, і все заходило. І пашку, мені здається, я ще не пив з цими хмелями. І тут написано, які в мене хмелі. Один то теж називається, мені здається, якось так схоже. Ну, теж кохати називається. І ще хмілі Азака і Мозаїк. Що про нього пишуть? Це ягідно-тропічний соковитий іпа на новозеландських хмелях. У смаку легка солодкість переходить у приємну гіркуватість. Сам ель округлий, збалансований. Це мені подобається такий, ну, опис подобається. Можливо, смак ще кращий. Так, ну це радикально інше пиво. <laughs> Якщо то було темне, густе, важке таке, то це у нас вже легке, з такою пінною шапкою, достатньо пишною. Є карбонізація, виглядає дуже воно класно та прикольно. Я зроблю скріншот для тапка, не буду фоткати, якщо що. М-м, приємна, приємний і пашний запах, без мила. <laughs> Трішки хвої, трішки фруктових якихось таких ароматів. Ой, дуже приємний, приємний аромат в нього. Про солодкавість не обманули, вона є, переходить в приємну гіркоту, так, це правда. Гіркота не така, що скули зводить, пити можна. шість з половиною відсотків алкоголю, вісімнадцять ай бі ю. Вони пишуть, що це New England, I P A чи New England. Е, так, рейтинг достатньо такий в нього нормальний, три вісімдесят шість. Мої друзі оцінили його в чотири чотирнадцять. А я зараз зроблю кілька ковтків і теж якось його оціню. Як для шести з половиною, воно дуже легеньке і питке. Відчувається, що ай бі ю невисокий. А, воно п'ється нормально. Ну, скажімо, я теж його десь оціню в три сімдесят п'ять, мабуть. Воно не ідеальне, але достатньо круте. А можливо, четвірку поставлю, мені не шкода. Солодкавість в ньому є, ну, вони про це написали, так що можна до цього бути готовим. Немає такого надяскравого аромату. Він теж спокійний, стриманий, якісний, цікавий, смачний ай пі ей. Після восьмиградусних пейстрі стаутів воно взагалі легенько заходить і таке от воно легке освіжаюче, але я відчуваю, що можна накидатися, ну як накидатися? <laughs> Накидатися можна завжди. Назвати його святковим тільки можна із-за назви «Кохай». І все. Звичайна смачна іпашка, як таке властиве для українського крафта. Наш український крафт, мені здається, найкрутіший. <laughs> Наші крафтовики вміють робити смачний крафт, і це один з таких прикладів. Іпашка з цікавим смаком і не така, що скули зводить. Можливо, навіть хто хоче починати долучатись до крафту, ця іпашка буде непогана. Як мінімум, це буде набагато, набагато, набагато краще, ніж, як це називається, Кетенбрук чи Кетенбрак від Оболоні. Ото, ото от неподобство. Оте от неподобство. Ще один анонс, я вам скажу теж про Varvar. Ми сьогодні багато говоримо сьогодні про Varvar. Ну, вони, вони, їхня провина в тому, що цей відос такий, як він є сьогодні, тому що якби не вони, якби не їхня пивна пошта, то я б, можливо, і до Дня закоханих нічого би не знімав. Був би якийсь стандартний відос з тих, що в мене вже відзняті і стоять чергу на монтаж. Ось це пиво я поставив сюди. Хто пам'ятає, це пиво з нашого адвент-календаря від Varvar, яке ми розпаковували на подкасті. Посилання в описі під відео. Це у нас експериментал, п'ять відсотків алкоголю, Don't Fuck with the Beat. Tomato and Beetroot Gose. Томатка. Томатка, і це буде в мене такий томатний крафтовий вечір, я думаю, що, тому що в мене є ще, ще кілька томаток. І буде томатка на розлив, яку е, Никаблок зараз е, поставить на кран, чи вже поставив на кран. В них є така традиція, вже з'явилася недавно. Е, один з кранів в них завжди е, на томатці. Завжди свіжа томатка, і там зараз щось, я не пам'ятаю що, чи щось від Red Cat, здається, там. Не пам'ятаю точно, і буде три чи чотири, ой, три, чотири, ну, штук п'ять буде томаток в одному огляді. Теж я буду його знімати, можливо, на наступному тижні, а коли воно вийде, ще не придумав. А, такий ще один анонс. Так, давайте зробимо такий, знов-таки, порівняння тролейбусів та оселедців. Останнє місце, але е, воно е, не аутсайдер. Класне смачне пиво. За рівнем яскравості та святковості воно на останньому місці, але не далеко не на останньому місці в моєму вішлисті пива.
На другому місці, мабуть, ой, на другому ззаду, мабуть, буде цей Берлінер Вайс. Смачний, класний, ягідний, але воно більш легке, більш освіжаюче, як вони самі його позиціонують, таке воно літнє. Друге місце вже спереду. Це у нас е, оцей Pastry Stout е, <laughs> з японською маскою. Він класний. Він класний, він крутий, все з ним ок, але круче всього ось цей е, там, Varvar разом з Sisters. Цей взагалі, ну, не шокував, але такі відчуття від нього дуже яскраві. В цілому все пиво, що було сьогодні, мені зайшло, воно класне. Я можу його рекомендувати. Ну, хто любить іпашку, хто любить кисленьке, хто любить темненьке, міцненьке. На будь-який смак можна знайти собі пиво. І я не кажу, що до свята може бути тільки це пиво, що я сказав. Це пиво мені попалось, тому що воно є в продажі, щось мені прислали, щось в мене було. І от такі в мене зібралось таке в мене святкове меню. А в цілому під свій смак завжди можна знайти якесь пиво не на кожний день, яке можна з задоволенням випити на свято. Ну, це моя така думка. Свою думку ви напишете в коментах. Сподіваюсь на вашу підтримку коментом, лайком, репостом, донатом, якщо що. Дякую броварні Varvar за такий бірмейл, особливо за ось це пиво Varvar і шоколадній майстерні Sisters. Дуже класне, дуже круте. І воно сьогодні у мене на першому місці. Перші мої емоційні слова, що це найкраще пиво, яке я пив цього року, залишаються незмінними. Ще раз дякую Varvar і майстерні Sisters за це, за цю пивну пошту. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.